Доброго ранку! Вітаємось ми. Доброго ранку тобі і мені. Подивіться, малята, хто це до нас сьогодні завітав? Так, це білченятко. Білченятко стрибало з гілки на гілку, з гілки на гілку і загубилося. Малята, давайте допоможемо білченяті знайти його будиночок та маму. Діти, скажіть, будь ласка, де живе білченя? Так, у лісі, в парку. А як називається будинок білки? Вірно, будинок білки – дупло. Молодці, малята. Діти, а як же нам знайти маму білченяти? Давайте уважно його роздивимося, щоб нам було простіше відшукати його маму. Яке білченя? Велике чи маленьке? Так, маленьке. Малята, а якого кольору хутро в більченяти? Вірно, хутро в більченяти руде. Подивіться, діти, які вушка в білченяти. Правильно, вушка в нього маленькі. А це його хвостик. Який він? Вірно, хвостик у білки довгий, пухнастий. А тепер, малята, давайте шукати маму нашого більченяти. В мене є картки із тваринами. Давайте роздивимося їх та пошукаємо маму більченяти. Малята, хто на цій картинці? Це заєць. Малята, заєць мама більченяти? Ні. Подивимося наступну картинку. Погляньте, діти, цієї тваринки руда шубка. Це мама більченяти? Ні, це не його мама. Це хто? Так, це лисиця. Молодці, малята. Подивимося на наступну картинку. А яка це тварина?
Це ведмідь. Це не мама нашого більченяти. Хто ж зображений на наступній картинці? Хто це, діти? Так, це білка. Мама нашого більченяти. Подивіться, в неї руда шубка, маленькі вушка, пухнастий хвіст. Ви добре впоралися і допомогли нашому більченятку знайти його маму. Малята, більченятко дякує вам за допомогу. Тепер разом з мамою воно відправиться в ліс, у дупло. А нам, малята, прийшов час прощатися. Ось і все на сьогодні. До побачення, діти!